Володимир Гена. Так, Євтушенко Славік. Воно підходить. Рябенко Олександр. Смілянець.
Доброго дня, шановні друзі! Розпочинаємо урочисте нагородження учасників антитерористичної операції в Україні.
Ще не вмерла України ні слава, Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В усі часи нашу батьківщину захищали славні воїни. І сьогодні, коли на сході України іде неоголошена війна, давайте вшануємо хвилиною мовчання усіх захисників вітчизни. До слова запрошується голова Канівської районної державної адміністрації Дубенець Сергій Михайлович.
Доброго дня, шановні хлопці, шановні присутні. Сьогодні ми відзначаємо День нашого міста, дев'ятсот тридцять сьому річницю його. Канівщина завжди славилась своїм козацтвом. На території Канівщини похоронено три гетьмана українського козацтва. Місто, де ми зараз стоїмо, знаходиться козацька церква, куди приходили споконвіків козаки, молилися, просили у Бога здоров'я, просили у Бога здоров'я своїм рідним, просили у Бога вернутися живими з бою. Сьогодні для мене велика честь стояти перед вами. Дякую вам за запрошення. Хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба і несіть свій патріотизм, несіть свій героїзм, доблесть, відвагу в наш український народ. Його зараз у народу не вистачає. Слава Україні!
До, до оголошення наказу запрошується військовий комісар Канівського об'єднаного міського військового комісаріату підполковник Орел Віталій Миколайович.
Бажаю всім міцного здоров'я. <clears throat> Завдяки присутніх тут бійців АТО, хлопців, які зараз знаходяться на Сході, захищають нашу державу, її суверенітет, територіальну цілісність. Ми всі з вами спокійно ходимо по нашій землі, наші діти ходять до шкіл, сім'ї живуть в своїх домівках, в своїх будівлях. Тому висловлюю вам всім великі слова вдячності за ваш вагомий внесок перед нашою державою та перед нашим людством. На жаль, чотирьох наших побратимів зараз немає вже живих. Це Андрій Петрушенко, Анатолій Чупелка, Мороз Саша і Перцев Саша. Вічна їм пам'ять, земля пухом. Всім присутнім здоров'я міцного, добра, миру та чистого неба над головою. Дякую.
Оголошується наказ військового комісара Канівського об'єднаного міського військового комісаріату номер шістдесят три від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року про вручення заохочувальної відзнаки начальника Генерального штабу Головнокомандуюча Збройних сил України нагрудного знаку учасник АТО.
За сумлінне і чесне виконання військового обов'язку та на виконання рішення начальника Генерального штабу Головнокомандуюча Збройних сил України щодо нагородження звільнених військовослужбовців, які отримали статус учасника бойових дій, наказую нагородити заохочувальною відзнакою начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України нагрудним знаком учасника АТО Юрченка Юрія Дмитровича, солдат запасу, колишній військовослужбовець військової частини польова почта В двадцять дев'ять шістдесят вісім. Якубця Віталія Вікторовича, солдата запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В двадцять три тридцять два. Піскуна Олександра Григоровича, солдата запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В тридцять два двадцять три. Павленка Олександра Юрійовича, солдата запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В двадцять три тридцять два. Голдиша Сергія Олександровича, старшого солдата запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В тридцять шість сімдесят п'ять. Кавуна Олександра Миколайовича, солдата запасу, колишнього військового, військової частини польова почта В двадцять три тридцять два. Сорокіна Олександра Івановича, мічмана запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В двадцять три тридцять два. Моргункова Антона Михайловича, солдата запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В сорок один сімдесят чотири. Гордого Юрія Володимировича, молодшого сержанта, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта двадцять три тридцять два.
Голова спілки передасть.
Маринича Ігоря Анатолійовича, старшого солдата запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В шістнадцять вісімдесят вісім. Узідарова Дмитра Ілліча, старшого солдата запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В п'ятдесят дев'ять нуль дев'ять. Германа Володимира Миколайовича, солдата запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В тридцять нуль два. Тітар Євген Вікторович, старшина запасу, колишній військовослужбовець військової частини польова почта В тридцять нуль два. Євтушенко В'ячеслава Івановича, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В тридцять нуль два, старшого солдата запасу. Грибенка Олександра Михайловича, солдата запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В чотирнадцять дев'яносто шість. Ганенка Анатолія Володимировича, сержанта запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В сімнадцять сорок.
Демченка Олександра Васильовича, сержанта запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В двадцять три тридцять два. Іванова Олександра Володимировича, старшин, е, старшину першої статті запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта В двадцять три тридцять два. Мельникова Олександра Геннадійовича, старшого сержанта запасу, колишнього військовослужбовця військової частини польова почта двадцять три тридцять два. Почесною відзнакою учасник бойових дій нагороджується Сорокін Олександр Іванович, мічман запасу. Голдиш Сергій Олександрович, старший солдат запасу. Швидкий Петро Васильович, сержант запасу. Моргунков Антон Михайлович, солдат запасу.
Служу народу України.
Несененко Владислав Володимирович, старшина запасу.
Запрошували сім'ю Перцева Олександра Васильовича. Нема? Є. Нагороджений відзнакою командувача військ оперативного командувача «Південь» за оборону Маріуполя солдат Перцев Олександр Васильович. Хлопці, кому відзнака нагорода не вручена, списки так надходили, не переживайте, офіційно зберемось в такому чи в більшому даже колективі і офіційно торжественно відзнаку нагороду вручимо.
До слова запрошується голова міського осередку Л Д П Р Корнієнко Олександр Васильович.
Добрий день, шановна громада. Ну, що тут сказати? Хочу від Радикальної партії, місцевого осередку, районного осередку Олега Ляшка поздоровити вас з святом, Днем міста. Хочу, щоб в вашій оселі ніколи не приходила біда і ваших діток завжди охороняв Господь Бог. Особисту увагу хочу наділити нашим воїнам, атовцям, героям, які своєю кров'ю, своїм героїзмом захищали нашу неньку Україну, батьківщину. І ми від Радикальної партії Олега Ляшка, від Канівського осередку Радикальної партії і районного осередку Радикальної партії Олега Ляшка хочемо долучитися до нагород невеличким подарунком. Думаю, він стане вам в нагоді від щирого серця, від чистої душі. Дякую вам, хлопці, за все. Низький уклін вам. Слава Україні!
І всіх ваших начинаннях і позитивах. Все, що ви запланували в своєму житті, щоб обов'язково держава давала максимальну підтримку, того, чого отрим-, очікують ваші родини. Дякую вам, зі святом. Слава Україні!
Особлива подяка всім людям, які тут зібралися. Особлива подяка нашій районній державній адміністрації, яка від нас не відхараскується і чим може, тим нам допомагає. В лиці голови районної державної адміністрації Дубенця Сергія Михайловича. Також велика подяка міському голові осередку блоку Петра Порошенка «Солідарність» Віктору Хоменку Віктору Миколайовичу. Також велика подяка нашому канівському козаку, який нам допомагає в усьому, чому може, Олегу Петриченку.
Дуже погано, що міська влада від нас постійно відхараскується, не рішає наші насущні проблеми. На засіданні колись е, Влад Несененко сказав, що ми, каже, багато ми не, не требуємо від, від влади, дайте нам те, що положено по закону. Но до сих пір ми до нашої міської влади не достукалися. Може, пройдуть вибори, тоді вже достукаємося. А так поки що ми стукаємо в закриті двері. Всім дякую. Слава Україні!
Козацькому роду нема переводу, було так і буде від роду до роду. Козацького роду нема переводу, як пісні козацькій, що лине з народу. Запрошуємо до слова представника козацької спільноти України Петриченка Олега Дмитровича.
Доброго дня, шановні хлопці. Доброго дня, присутні. Важко щось говорити після всіх цих слів, що тут було сказано вами, керівництвом району, військкомату. Ми знову починаємо збиратися на цьому місці, де триста, чотириста, п'ятсот років хоронили наших гетьманів, наших очільників, наших батьків, наших дідів, прадідів, канівчан, черкащан, українців, ті, хто робили цю Україну. Хлопці, ви вже війшли в історію своїх сімей навіки, як ті, хто цю Україну зберегли. Війдіть далі в історію України і своїх сімей, як ті, що її будуть розбудовувати. Не опозорте ні своїх імен, гордіться тим, що вам пройшло, пережить. І особисто від себе, особисто від тих, на чию долю не випала війна, я прошу вибачення. Прошу вибачення, що за різні причини, прикриваючись різними поясненнями, різними обставинами, ми цю війну уникали. Але дякую за те, що ви тут живі, і оці дітки бігають і не знають, що таке ця війна. Дозвольте перед вами стати на коліна. Віка вам і здоров'я! Не забувайте, що ви зараз на могилах своїх дідів тільки заради того, щоб жили довічно. Слава Україні! Слава нації!
Героям слава! Смерть Федерації!
Для покладання квітів до пам'ятника козацької слави від спілки учасників АТО запрошується голова спілки Клочок Олег Миколайович та побратими.
По-любому.
Урочисте нагородження учасників антитерористичної операції в Україні завершено.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.